Я являюсь технічним директором і безпосередньо директором компанії. Станіслав – це ж обличчя компанії. Постійно йде обновлення, ну, щось нове ми знімаємо, щось нове ми додаємо, відповідаємо на більш потрібно більше зворотнього зв'язку. Я купив собі великий пазл, така я людина, це був один з програмістів, він все робив сам. Інформації дуже багато, її тьма. І хлопці зараз, які вже цим планують займатися, то вони деякі зв'язуються напряму зі мною. В основному по шапці дали, на вулиці воно в басейні пригає десь, типу, і все.
Зараз ведуть net billing, і як ти гадаєш, буде вигідніше ставити зелений тариф чи net billing на частний дім?
Євген, привіт!
Привіт.
Чим ти в компанії займаєшся?
Да, багато чим.
Бо про тебе ніхто нічого не знає.
А?
Бо про тебе ніхто нічого не знає.
Ну, я так і більше інкогніто людина. Я являюсь технічним директором і безпосередньо директором компанії. Моя задача в основному це контроль будівництва, контроль договорів, контроль офісу. В принципі, все. Станіслав у нас більше медійна особа. Він більше відповідає за це, а я більше відповідаю за роботу, в принципі, роботу всієї компанії, роботу того, як вона проходить. Хоча Станіслав займається паралельно там продажем. Я проводжу зустрічі з клієнтами частково, ну, те, що мене технічну частину погоджую, ну і саме будівництво. Контроль самого будівництва виступає вже відповідно як контролюючий орган в компанії.
А працівників набираєш ти чи Стас? Та звільняє хто?
Звільняю я більше.
А набирає Стас.
Стас може набрати, але в нас в основному все за погодженням. Тобто, якщо ми двох не сказали ок, то нічого нікуди не рухається.
Стас, я гадаю, що набирає саме відділ продажу, так? А ти більше контролюєш монтажників, електриків, інженерів і так далі.
У нас все пов'язано.
Все по погодженню.
Все по погодженню. Є моменти, які ми можемо вирішувати кожен сам в якомусь певному руслі, але в основному все по погодженню. Зазвичай люди проходять 2 чи 3 етапи співбесід. Тобто це окремо зі Станіславом, окремо зі мною, може бути ще з начальником відділу, до якого вони будуть там приписані, відповідно. Тобто все так і є.
З приводу курсів. Саме ти їх ведеш, не Стас, саме ти, тому що там загалом технічна частина та дуже багато саме з технічної частини, там буквально пару слів про документи.
Угу.
Що в курсі саме?
Курс взагалі він оснований на те, щоб дати основні завдатки на те, щоб як будувати, як робити, які підводні камені, як обрати правильно систему, як її правильно підключити, моменти, схеми, схеми підключення саме не схеми, тобто мутки, да, а саме схеми, як обійти якісь певні нюанси, Тобто він першочергово задумався про те, щоб показати людям, що таке станція. Багато наших хлопців, які до нас там зараз приєдналися, вони не навчались ніколи на електрика там, чи на інженера, тому що дуже багато нюансів. Вони з цим ще зіштовхнуться, коли будуть, ну, розвиватися як безпосередньо як будівельники сонячних станцій, як проєктанти і всі-всі-всі. В компанії нашій я пройшов всі круги аду, тобто я знаю все від інженера-проєктувальника, закінчуючи тим, як воно закінчиться, як здається, навіть документами. Тобто я можу закрити все, будь-яку людину замінити в компанії. Відповідно, я цим і займаюся. Тобто у нас Станіслав більш займається такими серйозними проектами. Він більше у нас така людина, яка йде на домовленості з клієнтами. Тому він більше спілкується з ними там напряму. Ну і також і я. Також і я. Навчання. Давай повернемось до навчання.
Так, затронемо тему курсів.
Перейшли до Станіслава.
Так. <laughs>
<laughs> Станіслав — це ж обличчя компанії.
Чи багато людей вже навчилися? Багато людей вже брали ТЗ у клієнта, знаходили клієнта, вже їздили там на якісь погодження, перемовини.
Я, скажімо так, наші хлопці, які навчаються там, я називаю їх наші, тому що вони безпосередньо стали нашими, оскільки вони отримують в кінці після навчання повноцінно собі і базу, тобто базу матеріальну, базу технічну, допомогу, це все вони відтримують від нас. Відповідно, в нас курс не закінчується так, що типу ви підписалися, подивились 10 відео і сказали до побачення. Знаєш, коли ти прийшов в автошколу, пішов, здав 3 рази на права, тобі не дали, ти підеш перевчитись. Знаєш, нас такого немає. У нас постійно йде обновлення, ну, до щось нове ми знімаємо, щось нове ми додаємо, відповідаємо на більш потрібно більше зворотнього зв'язку. Тому що про те, що я розповідаю, зазвичай, ти знаєш, ми не готуємося до відео, я просто приходжу і починаю так от з голови, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, поговоримо сьогодні от про це. Тобто загальну тему ми з тобою вияснили і по ній пішли. Інформації дуже багато, її тьма. І хлопці зараз, які вже цим планують займатися, то вони деякі зв'язуються напряму зі мною, кажуть, отак, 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 планую отак, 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 підскажіть отак, отак, допоможіть прорахувати, допоможіть те, допоможіть те, а що мені краще вибрати, чи таке обладнання, чи таке обладнання. А хтось купив для того, тому що хоче побудувати сам собі. Ну, у нас також були клієнти свого часу, які купували у нас обладнання і під наглядом наших спеціалістів самі її будували. Тому що він каже, я кажу, так а навіщо ти будуєш цю станцію, у тебе вон бригада сидить, курить, чай п'є, 3 людини. І вони кажуть, ні, чого вони не кажуть, вони кажуть, поп'ють зараз чай, будуть мені підносити, я все скручу. Я купив собі великий пазл, така я людина, це був один з програмістів, він все робив сам. Ну, окрім там протяжки кабелів, таку брудну роботу він не робив, але там сам в нього була конструкція, баласна система на плоский дах. І, відповідно, він просто збирав величезний конструктор для себе, йому це було в кайф. Тобто таке також є, буває.
І як там все вдалося?
Ну, працює, працює, все нормально, нічого не згоріло.
Добре працює?
<laughs> <laughs> Тому якби не без цього. Тому курс направлений більше на це. І відповідно, чим довше в тому курсі будуть знаходитись люди, чим довше зворотній зв'язок, тим більше інформації там з'являється. Більше, більше, більше. Хлопці сказали, нам потрібно більше про схеми. Будь ласка, ми записали окреме відео, де ми проговорили про схему підключення таку, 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 таку. Так, вони не є всі ідентичні, вони можуть змінюватись, але в них є вже розуміння, як воно. І вони тоді не зіштовхнуться. Наприклад, зараз там клієнт відкриває по інвертору мануал, а в нього стоїть по мануалу, що в нього має чотирьохполюсні автомати стоять. Він каже, я купив трьохполюсний. Я кажу, ну тоді вам треба поставити чотирьохполюсний, тому що в офіційних схемах у вас вказані чотирьохполюсні автомати, тобто відключення трьох фаз і нуля. Відповідно, все. От. Такі нюанси, вони на це вже звертають уваги. Тобто я думаю, що це дасть їм, коли ми свого часу це починали робити, таких не було навчань. Щоб відправити, сісти, зрозуміти, як розібратися, і куди панель, як куди що поставити, а який інвертор, а як виявити потребу, цього не було.
Угу.
У них є оцей, там, за мізерні кошти, грубо говорячи, цей шанс отримати оці мінімальні знання, які дадуть їм далі розвиватися.
Я там також присутній в чаті в ролі адміністратора, то я бачу вже хтось дуже-дуже вже близько до будівництва. Все в них вийде і поїдемо чи ми знімати з ними інтерв'ю.
Я думаю, що вийде, чому ж ні? Є хлопці, там вже до будівництва насправді не одні. Тобто це в загальному чаті просто пишуть, а є хто пише особисто мені.
Угу.
Є хлопці, які знаходяться взагалі в Таїланді, здається.
А, навіть так.
<laughs> І вони звідти купили собі, щоб, ну, типу, побудувати станцію.
А, слухай, ще таке питання. Саме географія України добре підходить під будівництво? Бо я так розумію, в Таїланді окупність набагато швидше буде. Чи ні?
Ну, швидше, ну, у них там інші умови, інше все, вони більш безперебійну систему хочуть, в подальшому безперебійну систему, тобто, але вони кажуть, що у них світло пропадає там раз на півроку, то ми поки з ними домовилися, що вони будують на гібридному інверторі, вони планували, але без акумуляторів.
Угу.
І потім будуть додавати акумулятор, якщо їм потрібно буде.
Угу.
Зараз же географія України. То нормально, у нас є Одеса, Прикарпаття, Закарпаття, де гарно все працює. Тобто ця ж південна сторона, центральна Україна, північні, там, грубо говоря, Чернігівщина, туди Суми, там трішки, трішки гірше, але також не критично.
Угу.
У нас географія України, помірний клімат, абсолютно нормально, адекватно, скажімо, в порівнянні в залежності з чим порівнювати.
А якась сонячна країна, де круглий рік взагалі світить сонце? Яка там окупність? І чи є сенс там взагалі ставити, чи там, ну, не такі класні умови?
Сенс є ставити в будь-якому випадку, є сенс ставити. Неважливо, у тебе більш сонячна, менш сонячна. Питання в тому, що ти хочеш отримати. Якщо ти хочеш економити, <clears throat> є країни, в яких краще поставити вітряка. Але вітряк – це обслуговуєма частина.
Угу.
Тому, в принципі, ну, немає такого, щоб, ну, не було де поставити.
Мені знаєш, що саме зацікавило? Зацікавило, чи, наприклад, там в Індонезії десь, в Таїланді, там круглий рік реально сонце, і цікаво, яка там окупність сонячної станції, бо це ще залежить від тарифів, які люди платять за електроенергію.
Та окупності там, розумієш, в країнах люди зазвичай, які вкладаються, грубо говорячи, в сонячні станції зараз, там, навіть і раніше, у нас завжди була фраза стандартна, яку ми говорили з клієнтом завжди. Навіть коли люди планували під заробітки. Якщо це останні кошти, то залиш їх для себе. Якщо це кошти просто вільні і ти готовий їх витратити, то витрать, воно тобі принесе свій дохід.
Угу.
Тут, розумієш, окупність, тут важко прорахувати, тому що ми не знаємо умов, для чого вони будують там. В Африці, розуміння, воно буде більше сонця, більше працювати, більше генерація, але, знову ж таки, беремо ту ж саму Африку. У нас були деякі проекти, вони так і в підвішеному стані, тому що прорахунки ми робимо по всьому світу і, відповідно, багато там Таїланд, Африка, Північна Америка, Південна Америка, тобто багато де люди планують будувати величезні станції під це все. І там готові співпрацювати, тому що там власники, які будуть будувати, нам наші українці не хочуть працювати з українцями, да, відповідно. І чи вони там просто їм подобається, ну, скажімо, лице Станіслава, їм комфортно. Ну, це ж набагато, ну, дійсно багато грає ролі. Ти можеш бути класним спеціалістом, з суперкласною компанією, з класним кейсом, з класним з усім, прийти до людини і сказати: я тобі побудую, і ціна в тебе якісна, але він вибере іншого, тому що його фізіономія більш краща. От він йому більш рідніший, більш краще, тому це нормально. Тому це нормально. І повернемося, наприклад, до тої ж Африки. По факту сонця більше, але пилюки більше, тобто треба більше, частіше їх чистити, мити.
Угу.
Да? Потім більше сонця, але більша температура, більша температура, більше нагрівання панелі, більші втрати. І воно все одне на одне. В загальному там більше. В загальному там більше.
Угу.
Але і моменти втрат також більші.
Угу. Плавно до заробіток перейдемо. Чи зараз можливо заробляти саме на сонячній електроенергії, ставлячи сонячні електростанції? Чи вже прикрилась лавочка?
Можливо, можливо. Ні, можливо. Скажімо так, навіть зараз в нашому моменті там з підвищенням тарифів, ми не будемо говорити про власне, а то саме під зелений тариф, то під зелений тариф, в принципі, люди можуть заробляти. Це нормально. Що буде в подальшому, не зрозуміло. Ті, хто побудували раніше, або вже окупились, або ще окуповуються. Але це по факту їхнє вкладення.
Угу.
Ну, наприклад, там, у моїх батьків також є станції.
Угу.
Вони, ну, типу, вона їм приносить якийсь дохід.
У вас у всіх компаній, до речі, є. В тебе є, в Стаса є, у Стаса навіть не одна. Але що я спросив, тому що Стас говорив, що вже скоро введуть понижаючий коефіцієнт 0,4 та буде 2 гривні за кіловат. І ось саме питання в тому, чи буде для тих, хто поставив раніше, також понижаючий коефіцієнт, чи тільки для нових користувачів?
Ну, я тобі скажу так, що скоріш за все це буде наступним чином. Якщо його навіть введуть, Буде роз'яснення НКРЕКП. Після роз'яснення частина РЕСу нових буде підключати по понижаючому, частина РЕСу ще сюди втягне ті, хто побудувались нещодавно, а РЕСи деякі, я не буду називати, вони 100% почнуть рубити всіх.
Угу.
Тобто, залежить, в якій ви області будете і який там РЕС. З РЕМом, на жаль, ну, є моменти, є нюанси, є документ офіційний, вони його прочитали, як ти зрозумів, з моїх слів записано вірно, так вони й діють. І потім починається ця тягомотина, докази і прочє.
Угу.
Тому звертайтесь до НКРЕКП в будь-якому випадку, воно дає офіційне роз'яснення. От ви подали вони якийсь указ. От згідно цього указу вони дають офіційне роз'яснення, тоді далі вже пред'являється воно в РЕС. Якщо РЕС каже, ні, ми це фігня, можна йти до суду.
Угу.
Якщо люди готові йти до суду.
Ну, це в копійку вийде, немало.
Тут якби, да, розуміння є, є закон, і всі його розуміють по-різному. Кожен фінансист розуміє це по-своєму. А регламентує це все певний орган.
Угу. Але якщо все ж таки 0,4 коефіцієнт понижаючий ведуть, то заробіток на сонячній електроенергії вже як такового не буде. Саме під інвестицію.
Ну, саме під інвестицію він буде не такий цікавий.
Угу.
Якщо в плані по факту, ну, знову ж таки, дивись, у нас вільний ринок енергії, по факту.
Угу.
Да, мало хто про це знає, але не обов'язково купувати електроенергію в РЕМа.
Угу.
Тобто є компанії, вже є на ринку, які продають електроенергію так само на рівні з РЕМом. Тобто вони користуються тими ж самими лініями, у вас нічого не змінюється, просто ви договір підписуєте з іншими. Воно зараз більше працює з юрособами.
Угу.
На ФІЗ ще не так розійшлось, да? Можливо, вже якби не ситуація в країні, то не ситуація, не війна в країні, по факту, те, що є, то вже воно перейшло б і на ФІЗ.
Угу.
З вільним ринком енергії, відповідно, люди відкрили свої там компанії, там продають дешевше, ніж РЕМ.
Угу.
І я думаю, що ця електроенергія, яка буде, з'явиться механізм, який, грубо говорячи, завод, от РЕМ буде давати 2 гривні, якийсь завод скаже, а давай я в тебе буду викуповувати там через РЕМ цю електроенергію не по 2 гривні, а по 3,50.
Угу.
Да? Тому що в мене по 7.
Угу.
І, відповідно, буде така штука. Я впевнений, що вона буде.
А я правильно розумію, я можу стати юрлицем, побудувати сонячну станцію десь біля магазинчику на своїй землі і магазинчику продавати електроенергію. Вони там платять по 6, я скажу, давайте по 3,50.
Ну, скажу, якщо, ну, по факту, дивись, по законодавству ти можеш це зробити. Не питання, ти купаєш електрокомпанію, да, яка займається, має кведи, документацію, все згідно цього.
Угу.
Ти виробляєш електроенергію і ти її продаєш. Тому що так просто і там юрособа, звичайна там, чи фізособа, ти не маєш права продавати електроенергію.
Угу.
Навіть не маєш права сусіда свого лічильника підключити і взяти в нього гроші. Не маєш, це по законодавству неможливо.
Угу.
Можливо, але не можна, да, по факту.
Угу.
Відповідно, в принципі, я думаю, що повноцінно, якщо людина має кошти, вона готова їх вкласти, то Чого ні? Йдеш на завод до свого друга, брата, свата, ви домовляєтесь внутрішніми договорами, я вкладаю гроші, будую станцію, вона генерує електроенергію, я тобі її продаю, там, типу купуєш там по 8 гривень, я тобі продаю її по 4, 4 ти економиш, 4 ти мені віддаєш, от, і все.
Угу.
І момент далі наступний. Або ця станція, поки вона стоїть, там працює, він її в тебе по факту користується своєю електроенергією, це ваші внутрішні домовленості, ти йому продаєш і все. Другий момент, він може взяти в тебе її в лізинг, виплачувати тобі, да?
Угу.
Виплачувати там на момент лізингу, там дорожче, да? Ти просто заробиш кошти. Ну і третій момент, ти можеш просто по факту стати якби там, співвласником, можна сказати, там, на відсотковому там, на заводі, ще якомусь там, за електроенергію. Моментів багато, як це все розрулити, як це все правильно зробити, як на цьому заробляти. Якщо виведуть коефіцієнт 0,4 для зеленої енергетики, для фізособи це буде не так цікаво.
Угу. Угу.
От. Але наступний момент, знову ж таки, все воно так поскільки, в деяких країнах і далі люди будують. У тебе є вільні кошти, ти хотів би вкласти, це пасивний дохід, в тебе дохід буде на протязі там 10-15 років постійний.
Угу.
Можна вкладатися, в принципі, окупність більша, хай вона там була, грубо говорячи, там 3,5-4 роки, зараз вона стане там 6-8 років. Якщо ми беремо, наприклад, ту саму, там, грубо говорячи, там, квартиру, там, да, то в неї окупність також вважається окупність, якщо ти купуєш якесь приміщення хорошим 12 років. Це вважається хороша окупність для приміщення. Якщо ти його купив і ти його там здаєш в оренду, то десь близько 12 років ти його обслуговуєш, це нормальна окупність 10-12 років. Тут буде нижче, все рівно воно буде приємніше. Треба буде дивитись по курсам, по рахункам. В принципі, моменти є і можна.
Угу. Ну, це з розряду, якщо там є 300 тисяч доларів, припустимо, і ти хочеш там не слідки золоті купувати, а не в налічки хранити, просто інвестувати так.
Ну, да. Знаєш, хтось купує.
Ну, все одно це зекономлені гроші будуть в майбутньому.
Ну, тобто воно буде в будь-якому випадку тобі приносити. І в будь-якому випадку воно буде тобі економити.
Угу.
В принципі, якщо ти побудував станцію по факту на свій будинок, зазвичай люди кажуть, давай побудуємо станцію там на 15-10 кВт. У мене 10 кВт підведено, я побудуємо 10 кВт. Але будинок не споживає цю електроенергію, в будь-якому випадку не споживає. І або вона згорить, або ти за неї отримаєш якусь копійку. Отримаєш копійку, добре. Ти все рівно побудував її. Ти вклав. Тому, я думаю, будуть не так яро бігти, бо в нас то було як стимуляція більше ринку, і люди побігли заробляти кошти. Саме вкласти, типу, вкласти 20, забрати 60, да, там, вкласти 30, забрати з часом 100, типу, в проміжку часу, правда, але забрати, заробити. То зараз це вже будуть ставити люди, які просто мають кошти, вони готові побудувати, є лишня електроенергія. Зазвичай будинки в денний час вони споживають мізер. 1,5-2 кВт, нікого немає влітку вдома. Хто вдома сидить? Якщо діти навіть, ну там, ну в комп'ютері, ладно, в основному по шапці дали, на вулиці воно в басейні пригає десь, типу, і все.
Тому.
З приводу ще от, саме окупності, зараз ведуть net billing, і як ти гадаєш, буде вигідніше ставити зелений тариф чи net billing на частний дім?
Угу.
Тому що зараз, які там тарифи, я не знаю, але менше 2 гривень за кіловат. Але в подальшому вони можуть вирости до 2,50, і тоді, звичайно, net billing буде вигідніше, тому що ти будеш 2,50 економити на кіловаті.
Тут,
А зелений тариф тобі лише 2 гривні буде платити. Правильно?
розумієш, тут кожен буде обирати для себе. Якщо буде механізм перепродажу цієї електроенергії на ринок заводам, іншим компаніям, то він буде набагато. Якщо при net billing у, я думаю, він буде вищий, це вже будуть внутрішні домовленості між тобою як фізособою і юр якоюсь компанією. Да? А зараз, ну, типу, важко про це сказати. Важко. Кожен обере для себе. Кожен обере для себе. У мене в будинку, наприклад, в мене електроопалення. У мене стоїть 20 кВт котел. Тобто взимку він зжере електроенергії дуже багато.
Угу.
Неважливо, там будуть відключення, не будуть, він все рівно зжере. По факту побудувати станцію, яка окупить, там, закриє світло за весь рік, так чого ж ні? Ну, типу, да. У тебе можуть бути платіжки і по 200, і по 300 доларів на місяць за світло. А хай навіть там 4 місяці ми опалюємося по 300 доларів, хай по 400 доларів чи по 300, неважливо, да? Це 1200, плюс там ми опалюємося ще в березні, ще просто так, отак, отак, водонагрівання в середньому там, ну, грубо говорячи, своїх 2,5-2 тисячі доларів вона зекономить, як мінімум. А може і більше, може і до 4.
У кого є електрокотел, для того net billing просто must have.
Кого? Да, крута штука. Буде крута. Можна повноцінно переходити в електроенергію і запускати, грубо говорячи, хоч світомузику в себе в будинку. Постійно. Тоді не буде такого, знаєш, люди біжать. Навіть люди, які мають кошти, які заробляють гарно, мають свої бізнеси, вони все рівно вміють рахувати гроші. І в кого там є денний, нічний тариф, вони все рівно намагаються більш зміститись до нічного, він в два рази дешевший. Багато людей, грубо говорячи, живуть в кооперативах. Дуже багато. В основному там ну, під містом будинки це у нас садові товариства, ще якісь товариства, які не мають прямих договорів. Якщо net billing буде касатися, в принципі, і цих клієнтів, це супер.
Зараз зелений тариф їх обходить стороною, як я зрозумів, так?
Да. Через кооператив ти не можеш цього зробити. Є декілька клієнтів, які заморочились, в яких нормальне спілкування з директорами цих кооперативів, да, кооперативів.
Угу.
Вони встановили собі лічильники і віддають просто на кооператив. І кооператив там десь щось буде їм покривати, якісь на щось закривати очі.
Угу.
Тому це нормально. Типу як під зелений тариф, але не під зелений тариф, щоб станція максимально економила, лічильника нараховує. Але знову ж таки, хто як спілкується в кооперативі, наскільки в кооперативі взагалі люди зацікавлені. Ну, от саме мене цікавить це русло. Якщо net billing можна буде проводити ще й в кооперативах, в садових товариствах і в прочому, що в тебе є електроенергія, ти її віддаєш, Лінія то одна. Просто що проміжок між тобою і РЕСом стоїть трансформатор, який належить якомусь дядьку, скажімо так.
Сонячні станції. Зараз для них розквіт взагалі в світі, чи це навіть не початок? Як ти гадаєш?
Ну, скажімо,
В плані популяризації саме.
все рухається до того. Все рухається до того. Для них це, сказати, що це розквіт. Це, скажімо так, воно якось напливами. Є, нема, є, нема, є, нема. Тобто вони якось в один час дуже швидко розвиваються, потім якийсь іде невеликий занепад. Ну, це стандартно по всім графікам розвитку так є.
Угу.
Я думаю, це ще не кінець. Ми будемо повноцінно, світ буде від цього йти. Але поки що, скажімо так, КПД займаної площі, КПД займаної площі і кількості виготовлення енергії не таке велике. Зараз 22% КПД.
Угу.
Як з часом знайдеться нова технологія виробництва цих панелей, і вони будуть більш економічно вигідні, там, грубо говорячи, коли ми з 1 метра квадратного зможемо знімати більше електроенергії, а це буде, я думаю, такі вже є штуки, просто їх не особливо випускають, да? Зараз поки що в народ. Тоді це взагалі буде золота жила.
Угу.
Більшість країн застав, ну, хто мені заважає, по факту застав всі дахи, продумай, там, той же самий Маск, який там багато лишнього говорить, ляпає своїм розумом. Хоча там розумна людина чи розумний менеджер, да, він придумав ту ж саму черепицю. Це ті самі маленькі панельки, які просто він приклеїв до черепиці і він збирає черепицю. Там нічого нема. Чому воно таке дороге? Це ж типу панель сонячна, панель сонячна. Чому вона така дорога? Поясню, чому вона така дорога. На чомусь вона кріпиться, спеціальна конструкція, да? Сама панель, як і звичайна панель, беремо звичайну панель, різаємо її на 10 частин, от тобі черепиця, да? Просто приклеїли її до черепиці. І все. Два коннектора, контролер, який керує цим всім, всіми старами там. Все, от вона тому така дорога. По факту, ми дійдемо до того, що все буде в панелях.
Розумію.
І це буде нормально. Ну, типу, площин з дахами сотні тисяч. Сотні тисяч. Чи закривати агрополя, ну, думаю, це не варто. Повноцінно вистачить фасади будинків, це все можна закривати повноцінно панелями, робити їх більш безпечними в плані саме гасіння і можливості там, грубо враження струмом, можливості там загоряння, пожежогасіння, цього всього. Це саме основне. Як тільки ми це все пройдемо і воно буде безпечно, воно буде вскрізь. До цього зараз по факту ми будуємо це все, ну, все безпечно, круто, але от на таких об'єктах, де все візуально видно. Тобто закривати там фасади повністю будинки я поки, ну, не радив би. Тому така ситуація.
Думаю, на цьому все. Дякую.
Дякую.